Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. І сьогодні про живці петунії, калібрахоа чи там будь-які інші живці, які ви десь придбали в мене чи в другому місці. Що конче потрібно з ними зробити для того, щоб вони добре розвивалися. Я говорю зараз взагалі-то про живці, які ви отримали поштою, які під час пересилки отримали стрес. Тому перша черга, як ви їх розпакуєте, дасте їм відпочити декілька годин, обробити їх можна препаратом антистресовим. Це чи мегафол, чи аміно, чи тим самим навіть можна епіном. Ну, в кого що є, обробити їх і на цьому все. Дати їм, наприклад, пару діб. Можна пересадити зразу їх, посадити в стаканчики невеликі. Ось, коли ви їх отримуєте, вони приблизно виглядають ось так. Ось такі живці. Ви їх пересаджуєте в стаканчики менші. Ось, наприклад, в такі ось стаканчики. І даєте їм знову пару днів відпочити. От. А ось через пару днів було б дуже непогано дати їм під корінь, підкормочку. Ну, навіть це не підкормка, це просто, я не знаю, як це сказати, стимулятор розвитку коріння, це Радіфарм. Він ось так виглядає. Це в мене тут розлитий у баночки остався така ось рідина темного кольору. Вона там розводиться по інструкції, вона є в будь-якому садовому магазині, продається вона в малих дозуваннях, можливо, в інтернеті купити на розлив у більших дозуваннях. От, ну, якщо в магазинах, то це коштує десь, мабуть, 60 гривень, там 25 мл, ну, такі приблизно ціни. От, розводиться 2,5 мл на літр води, але ж потрібно розраховувати, скільки вам потрібно рідини. Ну, тобто, якщо пів літра може хватити, то це буде 1,5 мл. Так, після цього, ну, буквально можна і на другий день зробити кореневу, не кореневу, а позакореневу підкормочку брексилом кальцію. От, ось у мене такий старий пакет якийсь, ну, в звичайних магазинах продається він в таких ось пакетиках, може якась друга фасовка, ну це залежно, де ви будете брати, може ви його візьмете десь розсипом, це буде дешевше коштувати.
Ось цей брексил кальцію розводиться 15-20 грам на 10 літрів. Відносно цього рахуємо там 2 грами на літру. Це буде дуже багато. Беремо 1 грам на півлітру, так, розраховувати. Ну і чи якщо менше, то можна далі ділити. От, і оприскуємо по листу. Ну, брексил кальцію — це, знаєте, таке мікродобриво, в складі в якого кальцій і, здається, сірка. От, що воно робить? Воно допомагає ось оцим рослинам, які вони ростуть, їм потрібен речовини для того, щоб і стебло, і листя, воно було крепке, зелене, щоб воно не піддавалося гнилям. Це все допоможе нам цьому брексил кальцію. Ось він, можливо, також застосувати і кальцієву селітру, але там є в складі азот, а він не потрібний на цій фазі, тому що потрібен ріст кореня, а не вегетативної маси. Ну і він діє повільніше. Ну, але ж якщо немає вже, то можна його застосувати в меншій дозі, чим по інструкції. А брексил кальцію, він діє швидше. От, він в хелатній формі, він гарно розчиняється в воді і робить свою справу він добре. Ну, ось такі, треба зробити такі дії відносно живця, який ви отримали. Можна це і не робити. Знаєте, буває на удачу, можливо, воно і так буде рости. Ну, це так, щоб росло краще. І вже десь, як піде, ви побачите, що коріння пішло в ріст, вже тільки після того, десь через тиждень, можна, можливо, і через два, тільки робити підкормочку вже можна кореневу. От це може бути якесь добриво з більшим вмістом фосфору, також для розвитку коріння. А потім вже переходити на 20, 20, 20 чи там 18, 18, 18. Це для того, щоб розвивалися і корінь, і листя, ну і вся рослина взагалі. Ну, ось така інформація. Якщо вона комусь потрібна, дотримуйтесь її. Кому, можливо, потрібні ще живці, ще є в наявності. Ось вийняла із парничка, такі ось виглядають так вони, вкорінені живці.
Коштують 15 гривень від 20 штук. Тому запрошую, хто хоче, можете писати мені на Viber, я відповім. Чи в Facebook приват. Посилання на Facebook є в профілі на головній сторінці, а номер телефона я напишу в першому коментарі. Тому ж, кого цікавить, пишіть. Скажу, що є. Можливо, комусь це буде цікаво. На цьому все. Кому цікаво, ставте вподобайки. Можливо, хтось нові люди дивилися це відео, підписуйтесь. Будемо вирощувати квіти з надією на мир. На все добре!